Здороу, гайз! Відбувся вже King of the Table 13, отож давайте з вами поговоримо про результати головних поєдинків. Головною окрасою цього вечора виявився не поєдинок головної зірки сучасного армреслінга Левана Saginashvili проти Джері Кадерета. Там інтриги не вийшло абсолютно ніякої, Леван навіть не впрів, а основне видовище ми побачили у армфайті двох найсильніших людей світу Браяна Шоу проти Едді Холла. В першу чергу я би хотів відмітити тут trash talk Едді Холла. Складалося таке враження, що Девон Ларат тренує не Браяна Шоу, а саме Едіка. Бо те, як саме британець художньо та літературно володіє словом, заслуговує, безперечно, великої уваги. Тут були і образи, і посилання, і обзивання, але, звичайно, Біг Брайан із висоти свого досвіду не звертав на це особливої уваги. Так, у перервах було помітно, що Шоу в певній мірі переживає за результат, але поведінка Едді на нього абсолютно ніяк не впливала. Отож, у першому раунді було помітно те, що саме перебрав Браян Шоу від Девона Ларата. Це повне ігнорування того, що тобі каже рефері. Саме таким чином американець заробив собі перше попередження, потім отримав фол за відірваний лікоть, ну і зрештою друге попередження стало для нього останнім у цьому раунді, і таким чином перемогу віддали саме Едді Холлу. Також цікава розмова у них вийшла у першому раунді після розриву. Едді тоді сказав щось типу: «Піська, ти без зав'язок у мене не виграєш. Тобі потрібні зав'язки, щоб перемогти у цій боротьбі». Ну а по факту вийшло так, що Едді заборов Брайана саме тоді, коли вони тиснулися якраз у зав'язках. Другий раунд розпочався для Брайана набагато веселіше, Едді одразу вимушений був рятуватися фолом. Але допомогло це йому ненадовго, Брайан у переграванні впевнено довів справу до кінця. Третій раунд, на мою думку, видався найвидовищнішим. Едді одразу вдалося захопити ініціативу і здавалося, що Брайан ось-ось піде на розрив, що і викликало шквал відбірної лайки від Едіка на американця. Але Холлу треба було не трендіти, а боротися. Фізухи йому явно не вистачило, і Браян Шоу просто перевернув ситуацію із ніг на голову. Таким чином рахунок став уже 2-1 на користь Брайана. Далі ситуація розгорталася майже аналогічно, але на цей раз Холлу вдалося стартанути ще краще. Браян Шоу грамотно відчув, що тут уже стає пахнути жареним, і почав розриватися, а Едді Холл у свою чергу знову почав сипати відбірними матюками. Показати я цього, на жаль, не можу, бо зараз знов прилетить страйк від правовласників, тому переходіть у телегу, там усе є.
Ну і ось вона, боротьба в зав'язках, де усі армблогери прогнозували, що Браян Шоу буде тут абсолютно непереможний та нестримний, і шансів у Едді тут нема абсолютно ніяких. Ну а виявилося зовсім не так, як гадалося. Біст знову класно стартанув, я в цьому не особливо шарю, але здалося, що він також грамотно використав натяг зав'язок і все ж таки зміг зрівняти рахунок у матчі. Але, здається, це було останнім, що Едді Холл зумів зробити як слід, бо надалі Брайан йому шансів більше не дав. Шоу без особливих проблем забирає п'ятий раунд, а потім і шостий, доводячи рахунок до 4-2. До речі, не знаю, як вас, а мене дуже часто не покидало відчуття, що Брайан усе зробив за рахунок своєї сили. Так, він ніби якось покращував своє положення за рахунок ніг, інколи за рахунок корпусу, але в загальному він витягнув цей матч тупо на фізусі. Тому ті, хто шарить у технічній частині арму, відпишіться, будь ласка, у коментарях. Ну а тепер стосовно поєдинку Levan Saginashvili - Jerry caderette. Як би не намагався Jerry якось нагнітати інтригу стосовно свого матчу, ну тут без шансів. Леван просто переїхав свого суперника, не давши йому зробити абсолютно нічого. Тут розбирати нема що. Грузин просто сильніший, як і в фізичному плані, так і в плані технічному, тому easy 4-0 без всяких варіантів. Ну і також залишаю вам інші результати турніру King of the Table. Ну а на цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Нагадаю, що запис армфайту Едді Холл Браян Шоу є на моєму телеграм-каналі, тож заходьте, підписуйтесь, дивіться, також там є посилання на повний турнір. Також дякую за вашу активність, скоро почуємось.
Time to party. Time to party.